Привіт-привіт, мої чарівні тельці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми з вами сьогодні подивимось через таро, що ж вам принесе вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вересень у нас цікавий, там у нас і коридор затемнень, і у нас знову Сатурн повертається у знак Риб, де він був попередні два з половиною роки. Взагалі вересень дуже-дуже такий щедрий на події. Тож давайте швидше дивитися. Перевірте, чи підписані, мені це буде дуже приємно. Взагалі будь-яка ваша підтримка, лайк, підписка, коментар – це сприяє розвитку каналу і допомагає мені бачити, що моя праця не даремна. Дякую вам, ви дуже тепла аудиторія. Тому давайте подивимося. Почнемо ми з Tinseltown Таро, з Таро старого Голлівуду, і подивимося, тельці, що ж вам принесе цей місяць, вересень. Тельці, двійка мечів. Місяць розпочинається для вас з деякого відпочинку. Це карта паузи, це карта, коли ви виграєте час якийсь, щоби прийняти подальше рішення. Наприклад, ви щось обираєте не обирати, <laughs> і це також вибір. Це може бути карта затримки або карта, коли вам дійсно потрібно трошки більше часу, щоби винести свій вирок, щоби уже прийняти якісь нові правила. Ви можете десь усамітнитися, так? Ви можете навіть з кимось поговорити, хоча тут карта така самотня, <laughs> але ви можете навіть з кимось поговорити, чи з тарологом, чи з, наприклад, психологом, чи от всередині себе провести таку дискусію, розмову, зважити всі за і проти. По цій карті у вас ще є час подумати, але попереду вас чекає не дуже таке просте рішення, і вам, можливо, потрібен час, щоби вирішити якісь справи, якісь обставини, підготуватися до чогось. Можливо, от зараз не час, зараз не час. Наче ви хочете перед якимось важливим ривком, <laughs> проривом вперед трішки відпочити, трішки сповільнитись, трішки відновити свій баланс внутрішній. Так, що ще? Так. Так, рицар жезлів, і ви тут порозмірковували і вже рушаєте вперед. Це може бути поїздка, це може бути переміщення, це може бути навіть за місто якась поїздка.
Причому досить таки драйвова, досить таки активна. Це може бути як проявлення якогось юнака у вашому житті, можливо, він вогняної стихії, до речі, інколи програється як овен, стрілець або лев, але зовсім не обов'язково, тому що особливо рицарі – це така подієва більше карта, це більше вказує на рух, це більше вказує на якусь авантюру, коли вам щось пропонують, а давай поїдемо, а давай підемо, а давай зробимо. Ось карта такого драйву, карта переміщення. Так, почне все оживати. <laughs> Можливо, ви не чекали, знаєте, а хтось до вас проявляється і каже, а давай, а давай зробимо, а давай поїдемо, давай. Так, що ще? Так, тельці. Семірка жезлів, але також вогняна карта. Хоч ви ніби балансуєте, так трішки прикриваєтеся, можливо, від цієї повної такої авантюри. <laughs> Ви все ж таки фіксований знак тельці, але ви йдете на цю авантюру, але не повністю. Ви не розкриваєте всі карти, не розкриваєте комусь всі свої плани, ви все одно відстоюєте свої межі, відстоюєте свої кордони, кажете, я можу поїхати, але тільки там на наступному тижні. Я можу вийти на роботу, там, чи переїхати, чи поїхати з тобою на побачення, але це може бути наступного місяця. Тобто ви такі, знаєте, ви вибираєте, ви хитрюшка тут така. Можете дещо ніби прикривати якусь частину свого життя, не впускати в якусь частину свого життя. Хтось захоче от поїхати кудись, можливо, там хоча б на декілька днів, щоб зважити всі за і проти, виграти собі свій простір, виграти свій спокій, мати якусь зону, за яку ви не хочете нікого впускати. Ось це карта захисту. Ви будете захищати щось своє, чи когось свого, чи якісь свої кордони, чи якусь сферу свого життя. От така тематика відгородження. Так, кордонів власних. Наступна наша колода з вами Solar Kingdom. Я її підібрала не просто так, адже нас у вересні чекають затемнення. Ми вже відчуваємо їх ауру з двадцять третього серпня. Так, це початок впливу такого затемнення. А самі затемнення у нас буде місячне затемнення у знаці Риби сьомого вересня. Запам'ятайте, а краще десь собі внесіть в календарики. Я, звичайно, нагадаю ще вам і в своїх соцмережах, до речі, залишаю в описі до цього відео посилання і на свій інстаграм, і на телеграм, і на всі соцмережі, і на робочі, і на особисті. Там у нас цікаво, там карта дня щодня, там прогнози щотижневі, доєднуйтесь, я буду рада вас всіх бачити.
Так, і двадцять першого вересня у нас сонячне затемнення у знаці Діва. Саме в ці дні краще не робити якихось важливих рішень, краще ні з ким не сваритися, не приймати рішення ні про одруження, ні про те, щоб розійтися, ні про те, щоб переїхати, хоча навколо цих дат може кружляти такі кармічні теми, але саме в день затемнення, можливо, там два дні до, два дні після, також залишіть собі орбіс, сьоме вересня і двадцять перше вересня. Не приймайте якихось таких категоричних рішень. Так. А ми подивимося, що ще принесе тельцям. Тельці для вас вісімка мечів – це карта обмежень, карта, коли вас обмежують якісь обставини. Можливо, ви зараз не бачите виходу з тої чи іншої ситуації. Але ця карта, вона має продовження історії, вона завжди каже, що вихід є, вам потрібно тільки зняти з очей пов'язку, бачите, бо тут наче у вас окуляри, тут у вас пов'язка, вам здається, що немає виходу, але знайте, що щось є, воно у сліпій зоні, можливо, ви можете звернутися за порадою до когось або подивитися якимось чином на ситуацію під іншим кутом, тому що ці обмеження, вони тимчасові. Це можуть бути правила, які вам обмежують, наприклад, в'їзд. Наприклад, у вас завершилася віза. Наприклад, у вас немає там кількості днів певних, які ви можете за кордоном провести. Або, наприклад, ви хочете поїхати у відпустку, але у вас дні, які вам дозволені за рік, вони вас ніби обмежують. Чи ви, наприклад, хочете здійснити якусь свою мрію, а у вас дітки маленькі, але знаєте, що всі ці перешкоди, вони здебільшого у нас в голові. Так, вони реальні, але їх всіх можна подолати. Так, подивимося. Всі ці кордони, всі ці бар'єри можуть бути подолані вами. Це карта блокування також. Можливо, ви когось заблокуєте <laughs> в мережі, або вас хтось заблокує. І знаєте, і на краще. Все, що йде з нашого життя під час затемнень, відпускайте це, тому що на його місце вже поспішає щось нове. Це таке правило. Так, що ще тельцям принесе вересень? Так, дивіться, тільки я сказала про нове, новий шанс, туз кубків, нові можливості, нові почуття, нові емоції, нове захоплення. Це може бути перехід на новий рівень у стосунках, це може бути знайомство і закоханість, якщо ви самотні, це може бути пропозиція руки і серця, так, якщо ви вже в стосунках, це може бути вагітність навіть, це здійснення вашої мрії.
Це таке емоційне покровительство від вищих сил. Це емоційне наповнення, це може бути як подія, яка вас емоційно наповнить. Це може бути концерт, це може бути фестиваль, це може бути поїздка, це може бути щось те, від чого вам на душі тепло, від чого емоції переповнюватимуть вас. І тут, якщо вам здавалося, що це не вийде, вийде, просто візьміть ось цей шанс. Зрозумійте, що я можу. Якщо ви себе обмежували, от я ніколи не зможу поїхати туди, це не для мене. Ні, це все для вас. <laughs> Ви цього заслуговуєте. Я ніколи не зможу потрапити там на концерт Дженніфер Лопес. Зможете. Це все для вас. Все для вас. Ви все це отримуєте. Мрійте. Так, що ще принесе тельцям? Ще карта для вас і ще оракул буде. Карта диявола. До речі, я так подивилася, і ця карта була на дні колоди. <laughs> І ця карта, до речі, непогана, але це карта е, така дуже емоційно насичена. Е, по цій карті може проходити і великі гроші, по цій карті може проходити сексуальне бажання, інтим, пристрасть. І по цій карті також можуть проходити якісь залежності. Нехай, звичайно, <laughs> для вас це пристрастю так, обернеться, але просто тут краще завжди розуміти, якщо тут диявол, не будьте в полоні своїх емоцій, особливо у затемнення, тому що все дуже сильно загострюється, особливо в період затемнень. Не будьте під владою своїх емоцій і, наприклад, в комунікації з іншими людьми також розумійте, що інші люди також можуть бути під владою своїх емоцій, під владою своїх страхів, під владою своїх залежностей, під владою своїх пристрастей. Диявол – це хороша карта для фінансів. Якщо це, наприклад, кредитні кошти або позики, це буде погоджено для вас. Але щодо диявола, завжди читайте дрібний шрифт, завжди знайте, що ви на щось погоджуєтеся, але будете повинні чимось пожертвувати, що це будуть обов'язки, які потрібно зважити буде, обов'язково зважити всі за і проти. Тематика влади, тематика залежностей. Добре тут взагалі позбавлятися від залежностей і від емоційних, і, наприклад, залежність від алкоголю, і від їжі. До речі, може бути, коли ви перебуваєте в казино, клубах, в місцях, де гучно грає музика, де от влада, гроші, азарт крутиться. Також може бути.
Так, хочеться ще. Мені відгукується, що я хочу ще для вас карту тельці наостанок. Дев'ятка пентаклів. Я як відчула, я дуже сильно люблю цю карту. Я випустила свої стікери з таро, такі як символіки, їх можна на телефон або там на будь-які гаджети, ваш простір, такі як талісмани. І там у мене є дев'ятка пентаклів, бо я обожнюю цю карту. Ця карта прекрасна у плані фінансів. Це карта про хороший дохід, це карта про витрати ваші, але про витрати на вашу самооцінку, на красу. Це про перебування і відпочинок в якихось красивих місцях. Це дорогі готелі, це ресторани, це спа, це садиби, це красиві парки, знаєте, там часто ще тваринки десь є, живуть при цих ресторанчиках, чи готелях, чи парках. Це карта, коли вам потрібно не боятися озвучувати свою самоцінність, не боятися приймати компліменти. По цій карті ви можете підвищувати ціни на свої послуги. Ось так. Ну, це дуже хороша фінансова карта і дуже хороші, очікуйте тут фінансові прибутки. І ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Подивимося, яка практика буде сприятливою для тельців. Для вас make a meal. <laughs> Ну, тельці, ви любите, ви любите смачненько попоїсти, і це приготування їжі. Звертайте увагу на якість інгредієнтів. Хай це для вас буде як медитація, коли ви дивитеся, як поєднуються смаки, кольори, текстури. Грайте з цим і насолоджуйтеся. Ну що ж, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Якщо вам сподобався розклад, не забудьте підписатися, ставте лайк. Я вас обіймаю, бажаю вам прожити якнайсприятливіше цей коридор затемнень і цей вересень, впустити в своє життя нові позитивні зміни. Побачимось у нових розкладах. Па-па!